Тим часом Росія розгортає нові аеродроми для дронів і готується посилювати удари. Україна ж відповідає створенням ешелонованої системи протидії. Чи вистачить цього, аби захистити українське небо? Про це говоримо із заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцером повітряних сил у резерві Анатолієм Храпчинським. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю.
Росія будує нові аеропорти для дронів, розширює кількість напрямків для можливих атак. Відомо, що Донецький, Керченські аеропорти вже будуються. Чи готується до цього наше ППО?
Безумовно, готується. Зараз є певна інформація стосовно створення ешелонованої системи, яка дозволить працювати по великій кількості цілі. І тут треба зауважити, що Росія намагається збільшити кількість засобів ураження, одночасно запущених протягом масованої атаки. Знов таки, давайте зрозуміємо, що оці розбудови аеропортів допомагають їм робити не тільки запуск великої кількості дронів, а й робити конвейерний запуск, тобто занурити Україну в 24/7 повітряну тривогу. Тому для того треба створювати більше мобільно-вогневих груп, розширювати можливості щодо детекції і робити підхід розподіленого перехоплення. Тобто ми кажемо про те, що, наприклад, певні елементи будуть використовуватися на певних висотах або з урахуванням їх технічних характеристик або тактичних характеристик, тому що тоді підвищується коефіцієнт ефективності. Знов таки, давайте зауважимо, основна мета, яка зараз, знаходячись навіть в Кельці на виставці, дивимося різноманітні засоби радіолокації, різноманітні засоби детекції, які дозволять наситити безпосередньо низьковисотне радіолокаційне поле в Україні. Чому? Тому що насправді все залежить від якісної детекції. За рахунок якісної детекції можна працювати навіть 150-мм гарматою, розуміючи координату цілі, розумієш, коли треба вистрілити, на якій висоті повинен розірватися снаряд для того, щоб перехопити повітряну ціль. Тому, в принципі, тут треба казати про розгортання великої кількості засобів детекції, і тоді можна казати про розподілене перехоплення з застосуванням різноманітних засобів ураження, які будуть працювати відповідно від своїх потреб. Якщо ми кажемо, наприклад, про дрони-перехоплювачі, то це висоти від там 1500 метрів до 8000, там, де, в принципі, використовувати авіацію або використовувати класичну систему протиповітряної оборони задорого. І лише знов-таки давайте казати про те, що нам треба шукати дешеве рішення, тому що ворог суттєво масштабує виробництво шахедів, і вартість шахеда від 30 до 150 тисяч доларів дозволяє йому робити такі атаки масованими.
Пане Анатолію, в Україні теж з'являються новітні зразки озброєння. Багатьох людей має надію, що той біль, який Росія спричиняє коврими бомбардовками українських міст, повернеться назад з саме українською зброєю. Маю тут на увазі фламінго, довгий Нептун, паляницю, сапсан або ще інші нові системи озброєння, може, про які ми і не чули. Розкажіть, будь ласка, деталі.
Ну, почнемо з того, що безпосередньо на виставці МСПО було презентовано дві балістичні ракети, які будуть вироблятися в Україні. Знову таки треба казати про збільшення наших можливостей щодо діпстрайків, але при цьому не треба забувати middle strike, тому що все ж таки засобів озброєння, які постачаються з боку західних партнерів, недостатньо для того, щоб вирішувати оперативні задачі, які є на лінії бойового зіткнення. Тому нам потрібно розгортати власні можливості для того, щоб більше завдавати ударів по території Російської Федерації, вибивати стратегічну логістику, вибивати виробничі потужності. Нещодавно тестове випробування «Фламінго» по території тимчасово окупованого Криму показало наслідки, тобто розуміємо, що 15-метрова прірва може бути і на місці заводу в Алабузі або того ж самого Казанського авіаційного заводу. Тому тут треба об'єднувати зусилля для того, щоб єдиним вектором розвивати правильні напрямки, тому що те, що ми зараз бачимо навіть на виставці в Європі, тут в Польщі, я би сказав, що досі європейський ринок фрагментований, і кожен виробник намагається зробити продукт, який хоче запропонувати як найякісніший. А у нас є єдина загроза і на даному етапі, коли війна, яка йде зараз на сході Європи, може затягнути всю Європу, треба казати про об'єднання зусиль для синергію, взаємодію між різними виробниками, для того, щоб ми створювали і мали загальний вектор стратегічного розвитку, куди ми рухаємося, для того, щоб можна було один одного підмінити або запропонувати продукт, який буде в цілому вкладатися в загальну стратегію розвитку ОПК і оборонних можливостей.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський напередодні говорив про те, що необхідно створити ешеловану систему протидії шахедам і гераням. І з вашої точки зору, наскільки така система може бути ефективною?
Вона буде ефективною, тому що давайте зауважимо, що ворог використовує різноманітні цілі, тобто ми кажемо про дрони на реактивній тязі, дрони на ДВС. Також ворог комбінує їх з звичайними крилатими ракетами з наземного, повітряного або морського базування, також аеробалістика і балістика. Тобто ми розуміємо, що нам потрібно велику кількість засобів, які будуть з різним розумінням, так би мовити, простою мовою, сприймати повітряну ціль і надавати точну координату. Після цього, повторюсь, можна вже казати про розподілене перехоплення. Безумовно, ешелонована система передбачатиме захист певних, таких мовити, перших ліній оборони, які дозволять протидіяти, наприклад, спочатку там дронам, які залітають з різних напрямків, глибше на території, можна вже казати більш до стратегічних об'єктів, захист від балістики, тому що балістика точково б'є по важливих об'єктах. Тому, безумовно, це майбутнє будь-якої країни, ешелонована система, яка імплементована на кшталт ізраїльських куполів, не сталевого купола Пращі Давіда або стріли, тому що насправді зараз загроза застосування безпілотників по всьому світу. Нещодавно бачили Вільнюс, реакція борта номер 1 при приземленні, при появі незрозумілого дрона. Давайте згадаємо, що в Німеччині постійно над військовими базами кружляють незрозумілі дрони. Тому треба розбудовувати систему, яка буде покривати всю територію у вигляді цифрової парасольки і буде розуміти, що це за ціль і як проти неї протидіяти.
Дякуємо. Дякуємо за коментарі.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був гостем «Українського фокусу». На цьому програма «Український фокус» завершується. Ефір Slawa TV, звичайно, триває. Залишайтеся з нами. Гарного дня.
На все добре.